Зараз я була в бібліотеці. До цього я була на семінарі з соціології. У нас сьогодні повинен був бути якийсь запрошений гість. Це був якийсь адвокат чи щось таке. От, чесно, я думала, що він просто буде читати якусь лекцію, але він нам дав якесь завдання. Там був якийсь випадок при дослідженні, проводили вчені дослідження про те, як впливає штучний інтелект на думку людей в соціальних мережах, але типу брали як приклад типу не соціальні мережі, а Reddit. Це все дослідження відбувалось на Reddit, от, і людей просто, типу, в переписки людей вставляли якісь чат-боти з штучним інтелектом, от, і він коментував відео, писав якісь історії, там, типу, про якісь його, там, типу, травми видумував якісь, які могли б бути, типу, людиною. І, типу, ніхто не знав, що це штучний інтелект, і ці коменти пише штучний інтелект, тому після публікації цього дослідження була дуже сильна критика, тому що це, типу, не є дуже етичним, чи взагалі не є етичним, от, і нам потрібно було розбитися на групи і е, обсудити те, типу, як ми вважаємо, чи є це етичним, чи ні, е, навести різні аргументи за та проти. От, і весь семінар ми, в принципі, шукали аргументи, там було чотири групи. Е, перша група – це були дослідники, друга група – це були, е, як вони називаються, модератори Reddit. Також там були люди, які просто збирали всю інформацію, яку ми обсудили, і, типу, робили з нею загальний висновок. От, е, тема непогана, але мені не дуже подобаються групові роботи, вони якісь такі трошечки дивні, тому тема непогана, робота групова, ну, така. Чому мені не дуже подобаються групові роботи? Тому що я трошечки так інтроверт, і якось мені краще і зручніше зробити роботу самі, типу, презентувати її, ніж працювати в групі. А особливо, якщо це група з десяти людей, як було сьогодні, мені здається, дуже-дуже важко знайти якусь спільну мову, щоб всі щось змогли сказати за весь час, там двадцять хвилин. А це я йду набрати воду.
Іду набирати воду. Взагалі у нас в університеті дуже люблять групові роботи, і це якась, я не знаю, штука, з якою я не дуже згодна, тому що е, дуже багато моментів. Але, коротко кажучи, в цій книзі йдеться не просто, типу, що є інтроверти, є екстраверти, а й про те, що якраз розглядаються різні випадки групових робіт, випадки, коли всякі ідеї можуть прийти людині в груповій роботі, от, але потім вона її буде реалізувати сама. От. І багато таких всяких моментів я потім більш детально розкажу, коли структурую ці всі думки, ну і дочитаю книгу. Місце не найкраще. Тут проходиш якусь арку, і тут продають вино. Але головне, щоб воно було смачне. В одному з них якісь квіти і трохи манго, а в іншому е, смажений на грилі ананас буквально.
Ми хотіли піти випити вина, але місце, де ми це хотіли зробити, виявилося зачиненими, зачиненим через у них якийсь, типу, вони празднують день народження, тому, типу, це закрита вечірка. Тому ми зараз шукаємо, де можна куди ще піти. Якось пошуки не дуже успішні, але ми йдемо кудись. Ми на канікулах, у нас група з шести людей, а ми на канікулах з ними писали роботу про штучний інтелект у суспільстві. Нам треба було її презентувати наступного понеділка, але сьогодні нам сказали, що презентація переноситься на двадцять шосте, тому як було так. Але робота, яку ми пишемо, вона дуже-дуже маленька, там всього вісім сторінок разом з літературою. От сьогодні, до речі, були презентації інших тем. Була одна цікава, яка мені сподобалась, це е, штучний інтелект і демократія. Дуже цікава тема. Мене загалом цікавить тема політики, політичної комунікації, тому було класно, але через те, що у нас, типу, є тільки там п'ять-вісім сторінок, дуже мало аспектів можна розглянути і про мало що можна розповісти. Тому це мінус, але тема класна.
Я дивлюсь зараз різне обладнання, просто цікаво було. І тут є отакий фільтр, точніше така воронка, для неї не треба фільтру, просто от сюди от засипаєш каву і заливаєш. От, дуже цікаво, я бачила таке в Києві, я на ньому готувала, от, але не знала, перший раз бачу, його продавали десь. От, типу, для нього не треба такі всі фільтри, просто його потім промиваєш і використовуєш ще раз. Це щоб, типу, не було забагато сміття від якраз цих фільтрів. Коли тільки знайшов класне місце зі смачною кавою біля кампусу, а вони чомусь зачинилися, я не знаю чому, вони не писали. Може, я погано шукала, але, коротше, отак. Вони не працювали у лютому, тому що у них був відпочинок, відпустка. А зараз вони просто не працюють. Я хотіла попроходити лекції. Якось зовсім не прикольно. Я роблю конспекти на планшеті, пишу олівцем. Вже не пишу олівцем. Звісно, дякую, що відмінили потяг, але на реєстрації сказали, що наступний поїде. Я дуже сподіваюся, що він поїде, бо типу ніяких інших маршрутів звідси немає. Це тільки через автовокзал, він на іншому кінці міста, і якось, ну, не прикольно. Приїдь, будь ласка. Якесь сміття лежить, і треба проходити дорогу.
Я монтую влог і п'ю магній, бо тільки магній мені зможе допомогти домонтувати цей влог. Бо чомусь частина відео взагалі кудись зникла, її ніде немає. Якась частина просто не зберіглася на ноуті. От. У них поїхав порядок, у мене тут штук шість відосів. Тому вся надія на магній. Камера, не падай, будь ласка. Мої бажання трошечки дуже сильно розходяться з тим, що виходить насправді, тому що я планувала в цьому місяці, це липень, випустити два відео. А зараз двадцять сьоме липня, я сиджу і дописую частинку до першого відео, що означає, що якщо я дуже постараюсь, то воно вийде в цьому місяці. От. Але гарантій ніяких. Насправді все вийшло так, тому що я спочатку хотіла випустити відео, але потім я зрозуміла, що вже дочитала книгу, на яку я хотіла зробити огляд, тому я вирішила вставити огляд в це відео, а для цього треба було написати сценарій, записати відео, що я зараз роблю. Тому зараз я скидаю з телефону на планшет сценарій, і ми будемо починати огляд на книгу «Сила інтровертів». Взагалі, чому я вирішила розповісти в цьому блозі про те, що в мене падає камера, я вибачаюсь. Про те, що я читаю цю книгу, це а, головна моя мотивація, не знаю, ідея розказати про це, це а, заняття в університеті, тому що у нас, ну я би сказала, напевно, ну, вісімдесят п'ять відсотків усіх семінарів направлені на те, щоб ти працював групою. От. І спочатку, коли я тільки вступила в університет, звісно, мене це все дуже засмучувало, тому що я не люблю працювати в групах, мені це взагалі не подобається. От, але я думала, що це щось у мене якісь, не знаю, проблеми, бо всі так працюють і у всіх все добре, от, а мені щось не подобається, треба звикати. От. Але насправді, чим більше пройшло часу, і в тому числі за допомогою читання цієї книги, от у мене створились трошки інші думки. От. Не знаю, чи це слово створились, я хотіла сказати з'явились. От. Але взагалі у мене є такі два пояснення, які я даю Собі. А чому у нас в університеті дуже люблять саме групові роботи? Перше, це те, що це банально легше перевіряти викладачам, професорам. Тобто, або ти перевіряєш тридцять робіт різних, або ти перевіряєш п'ять. Це економія часу, це легше, тому, мені здається, дуже багато хто використовує групові роботи. А інша причина – це те, що, мені здається, також багато професорів звикли до того, особливо у нас були там семінари по рекламі, по піару. Мені здається, це такі сфери, де дуже люблять групові роботи, якісь, я не знаю, знайти одну думку групою, отакі всі штуки, мені здається, в цій сфері дуже-дуже люблять і цінують. Тому для таких викладачів немає нічого дивного в тому, щоб поставити людей в групи. Але у цієї, у цієї всієї ситуації є один мінус, це те, що а, вона не направлена на те, на людей, яким не цікаво в групі, яким не подобається працювати в групах, яким важко працювати в групах. Мені здається, у багатьох є така проблема, що їм важко працювати в групах, висловлювати свою думку, бо вони відчувають, не знаю, там, наприклад, лідерство іншої людини, і їм важко сказати щось, заперечити лідеру, якщо там їх думка не сходиться з його думкою. От. І взагалі може бути просто банально людина, у неї може падати мотивація, може бути важче розмовляти. От, тому що вона не відчуває себе комфортно в цій групі, їй важко. От, але якби це чисто твої проблеми, тому що система працює інакше, або і ти або працюєш на систему, або ти йдеш, куди ти йдеш. Кудись подалі звідси і подалі від цієї системи. Я відношу себе до людей, яким не близький цей підхід. От мені дуже не подобається, дуже часто не подобається працювати в групах. От. Я не відчуваю якогось нереального приливу продуктивності від того, що я працюю не сама, а з чотирма іншими людьми. От. І в книзі описуються такі проблеми, і у житті я їх бачу, це те, що дуже часто в групі немає поділення зобов'язань. От. І кожен робить те, що він хоче, що він думає. Якщо людині важко казати свою думку, вона може часто не казати її. От людина, яка бере на себе роль лідера, вона висловлює думки за всіх. От, і тому виходить неравновірний процес, який не має нічого спільного з продуктивністю, і нічого, ніякої геніальної ідеї з нього не з'являється. А також є така проблема, як чисто мені цікаво було б пройти всю роботу з початку до кінця. Тобто мені цікаво навчитися робити всі процеси, Це на прикладі університету, де ми чогось, чомусь вчимося. От. І у групі ти, навіть якщо ти поділиш завдання, і ви будете непогано працювати, все зробити ти сам не зможеш. Тому ти будеш краще вміти робити одне, хтось буде робити інше, тому у тебе не буде можливості зробити всю роботу, спробувати, знайти, може тобі щось подобається більше, може щось подобається менше. От. І мені цього дуже не вистачає, бо я хотіла би робити повну роботу самою. Мені це дуже цікаво і мені хочеться навчитися, навчитися оцим всім процесам. Але насправді для інтровертів, принаймні у нас в університеті, також можуть бути такі мінуси, як те, що у нас на семінарах дуже багато презентацій перед групою. От. І для мене це було дуже важким завданням на першому семестрі, але далі я якось зрозуміла суть, і зараз мені навіть подобається презентувати. От. У мене немає страху виступати на публіку, хоча раніше він був. От. І зараз я залюбки це роблю. Якраз у книзі наводяться приклади того, що навіть якщо людина інтроверт, у неї є, у психіки є можливості, куди вона може рухатися. І людині, яка замкнута, якій важко спілкуватися з людьми, навіть їй може подобатися виступати, наприклад, перед людьми, якщо вона зробить це з максимальним комфортом для себе. Наприклад, вона зробить собі там два дні підготовки для цієї презентації. От. Або до цього вона там погуляє у парку, сама послухає музику, може каву вип'є, може просто прогуляється, там, не знаю, десь в, в лісу, послухає тишу, послухає себе, свої думки. Тобто можливості людини не закінчуються на тому, чи вона інтроверт, чи вона екстраверт. Люди можуть поводитися не згідно з їх типами особистості чи характерами. У них можуть бути велике поле можливостей, скажімо так, називемо його так, називемо. Але взагалі раніше, наприклад, десь років, не знаю, сім назад, я думала, що те, що я інтроверт, те, що мені важко спілкуватися з людьми, це мій прям величезний мінус, і він буде постійно бути мінусом у моєму житті. Через це мені буде дуже важко спілкуватися з людьми, мені дуже буде важко знайти роботу, вчитися. Я думала, що моя робота, яка для мене єдина, яка для мене підходить, це десь сидіти, ні з ким не спілкуватися, якась така усамітнена робота. Мені ніколи не стати якимось типу лідером, грубо кажучи, там, чи директором, чи якимось, там, не знаю, менеджером. Ну, коротше, отакі от посади, бо вони більш екстравертні. І мене це дуже засмучувало, тому що я не хотіла, щоб у мене були такі обмеження у житті. Можливо, мені це сподобається. Я хотіла би спробувати, але я думала, що я не можу. Це взагалі от не для мене. Я думала, що мені ніколи не стати рішучою, мені ніколи не вийде нормально спілкуватися з людьми, мені це завжди буде важко, я ніколи не зможу виступати, там, наприклад, перед іншими людьми, я не зможу нести свою думку, не знаю, в маси кудись. Але з часом, не тільки з цією книгою, взагалі, з часом, який я проживала, я зрозуміла, що насправді все не так погано, як я собі уявляла, і ця книга підтвердила мою думку, тому що вона каже про те, що те, що людина інтроверт, це не означає, що це величезний мінус. Це може бути також величезним плюсом, тому що у інтровертів є навички, яких немає у екстравертів, і з цими навичками може бути легше жити, може бути легше працювати, спілкуватися з людьми також. Тобто інтроверт не означає, що людина ніколи не зможе ні з ким спілкуватися, і вона завжди буде сама. От, це означає, що у неї трошки по-іншому складається світогляд, і вона трошки по-іншому буде поводитись себе з іншими людьми. Це погано? Ні, це просто по-іншому. Чи можу я бути впевнена в собі, навіть не дивлячись на те, що я інтроверт? Так. Чи можу я бути якимось директором? Так, чому ні? Якщо мені це хочеться, якщо мені це цікаво, я можу використати свої інтроверті, інтровертні сторони як свої плюси і робити те, що я хочу. Тому що моя, не знаю, стеля – це тільки я сама, <laughs> грубо кажучи. А на те, які у мене риси характеру, чи які, яка у мене особистість, отак. Але насправді в університеті оця вся штука, це дуже сумно, і те, що я прочитала в цій книзі, я буду намагатися використовувати в університеті, це якраз створення зони комфорту навіть в некомфортних умовах. Я думаю, що у мене, можливо, мені сподобається працювати в групах, можливо, я зможу займати в групах лідерські позиції, розділяти завдання, робити те, що мені зараз не вистачає. Я думаю, що все попереду, головне – це бажання. Буду створювати свою зону комфорту в цих групах. Подивимось, що з цього вийде, бо в наступному семестрі у мене там чотири семінари має бути. Я потім зроблю окреме відео, це дуже-дуже не скоро буде, ще десь восени. От, але я зроблю відео про те, що я взяла в наступному семестрі, це в зимньому двадцять п'ять двадцять шість. От, буду розповідати. Ну і потім Будуть теж влоги про семестр, про семінари, про навчання. А поки я вам повинна ще влог за а, іспити в цьому от минулому семестрі, бо там багато чого було цікавого, багато чого, що мене засмутило. От вам трошечки інтриги вкинула, щоб ви чекали наступні відео. Гарного вам дня, вечора, гарно провести час. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую за те, що ви його переглянули. Ставте лайки, ставте підписки. Якщо цікаво, мої соцмережі будуть в описі внизу. Всім дякую за перегляд ще раз. Дуже добре, що я закинула зараз трошечки мотивації, можливо, комусь з вас вона допоможе. Але також я хотіла б додати, це те, що якщо вам взагалі не подобається працювати в групах, працювати на публіку, спілкуватись з публікою, це теж абсолютно нормально, вам не треба в собі нічого змінювати, тому що для вас створене щось інше і вам цікаве щось інше. Це не означає, що з вами щось не так, я тут казала чисто про свій досвід. От. І що мені хотілося б спробувати працювати в групах, можливо, знайти там свій комфорт. Можливо, я його так і не знайду, тому що, можливо, це зовсім не моє. От. Якщо ви зараз відчуваєте, що це не ваше, то шліть його куди треба і займайтесь тим, що вам комфортно. От. Не треба себе ламати задля, задля якихось правил, стереотипів, стандартів. Воно вам не треба.